У День Незалежності загинув молодий герой з Луцького району Дмитро Марчук. Про це повідомляє Підгайцівська громада. 24 серпня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новомихайлівка Донецької області загинув молодий воїн із села Струмівка, 25-річний Дмитро Марчук. Командир зенітно-ракетного взводу десантно-штурмового батальйону солдат Марчук Дмитро був призваний до ЗСУ у квітні 2022 року. Боєць був вірний військовій присязі та віддав своє молоде життя у бою за батьківщину, виявивши стійкість та мужність, беручи безпосередню участь в обороні України, захисті безпеки населення та інтересів держави через військову агресію російського окупанта. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.